Всім привіт! З вами я, DimaUa, ви на моєму каналі. Це вже нова серія Покеленду. І, друзі, я вирішив відправитися на пошуки. Господи, що ви будете на мене нападати? Вибачаюсь. Так, все. Так, хватить. Ой, не сілює на мене нападати. Туторіал прокачати можна. Так. Першим ділом я хочу вам дещо показати. Чермаліончик, я його прокачав вже до тридцять шостого уровня, він повинен еволюціонувати. Так що давайте вже цим займемося. І три, два, один. Прикольненький. Так, добре. Та ті. Чермеліон став тепер двохтипним, тому що еволюціонував. Так. Ну, ПК тут нічого такого, я, кстати, такого покемончика зловив, він прикольно виглядає. Добре. Я до відео ще поговорив з тим тренером, дідусем, який мені розказав про цього тренера, його ім'я Ронан. То він живе в горах, так що ми отак будемо летіти. Не швидко, но зато хоч швидше, ніж пішки. Так, ну, тоді почнемо там подивитись. Так. Угу. Опа, бачу будиночок якийсь. <clears throat> Ну, ніби на горі. Так. Угу. Там ніби дим ще йшов. Так. А, да, вот дим йде ще. Так, опа. <clears throat> Друзі, вибачайте, що я так тихо розмовляю, тому що я проснувся недавно. То мені тяжко розмовляти. Так, добре. Відкрито. Ого. Пане Ронан. Немає. Ого. А ого. Так, закриємо. Походу, він е, дуже цікавиться покемонами. Я чув про покемона Іві. Во цього покемона дуже багато еволюцій. Ого, так. Нічого собі. Це покемон Венусаур ніби. В ньому багато чого є. Це чому тільки рівно стоїть? Почекайте. Так. Ну, прикольно, непогано. Пікачу.
М, Так, і де ж він? Так, і де він може бути? А? Ой. Е, пробачте. Е, хто я такий? А я просто гуляю. Ну, я шукаю одного тренера, який розуміється на мегаеволюції. Його ім'я Рома. Чи Ронам. Тут заплутатися можна. Е, так. Е, ви розумієтеся на мегаеволюції, що ли? <coughs> Можете обучити, пожалуйста. Я програв одному за команди R, який я, я там найсильніший, і хочу його знищити. Він забирає по інших покемонів, інших покетренерів. Так, я про мене. А ви звідки його знаєте? Понятно, можете мене обучити? Я його тоді, може, і якось зупиню. Пожалуйста. Так. Ну, добре. Е... Ну, так що? Перемогти вас? Ну, добре. Переможу. Постараюсь. Так, він мені кинув виклик. Наперед! Ого. У нього покемон такий. Так. Ну що ж. Нафіг. Ем. <laughs> Ех, нафіг. Ну, старий він, що сказати.
А, стоп. Куда? А, походу піду лікувати покемона. Дуже смішний бій на сьогодні, якби буде. Так, добре, приймаємо. Так. Угу. Так. Кігті металу, ролу. О! Нічого собі, а він правда походу сильний. Добре. Це покемон трав'яного та ядовитого типу. Я знаю. Тоді я просто його спалю. Через до битви. Ну, навіть мене походу не зміг атакувати. А не зміг. Ну, окей. Та йо. Ну так тобі. Я не можу його даже вдарити. Що за... Він блокував мою атаку, що ли? Це капець. Тоді використовую Динамакс уровень. От так. Що? Через спить? Ну як? Ну, чорт. Ого. А це була жорстка атака. Ну, мене що ж що думаю. Ого. Було нелегко перемогти, так сказати. Окей. Я не бачу. Ага, у нього додатковий. Значить, йому кінець. Бац. А він наскільки менш сильний, як я Бог не знаю. Казали, він найсильніший, а тут вже програє. Дякую, пане. Так. Ну, який шишковий покемон, реально. Він ж візьме та програє. Що це було? Ну, добре. Походу, він використовував мегаволюцію. Було розумно. Хм.
Було дуже легко. Перевірка, реально. Ну, окей. Е, я навіть нічого не сказав. Це капець якийсь був. Угу. Окей, починаємо тоді, пане. Знімаю. Так. А, ну, блін, не мертвий. Так. М. Тоді я візьму Черізарда, тому що Вінозавр він трав'яного типу, так що в мене є дуже великі шанси його перемогти. Ну-ка, давай Черізард. Ого, добре. Так. Добре, лучше візьму Амфороса, подивлюся, що він вміє. Так, Амфорос. Бий! Ну-ка, Амфорос, знищ його! Скіпнув. Він уступив Амфороса. Це нічим не дало. Ну, чорт. Хм. Він хоч і старий не вміє ламати походу. Якого покемона вибирати? А, що за... Що це за риба така? Чорт візьми. Легендарний покемон. Так. То може бути ефективним. Я не знаю. Амфорос він мертвий. Забирай. Так. Забирай. Він на макс уровень. Він не забирає з одного удару. Через арт. Це огняний, драконя атака, вона дуже ефективна. О! Реально легендарний покемон. Гярдос. Най... Най затупив трошки. Окей.
Так. Я йому дуже мало зніс. Йо-моє, друзі, я походу це програю. Я не буду нікого міняти. О. Так, добре. Атакуй. Хм. Я вже думав, я програв, но... Добре. Бий! Він знову активував. Дінамакс нічим не допомагає, походу. Бий! Можна... Я навіть не використовую Дінамакс уровень, щоб мене перемогти. Чорт візьми. Крокодил. Так, господи, дядь. А? Ну, в мене теж вонний. Я програв. Тут він дуже слабенький. А він не зміг атакувати. І я теж. Так, а тепер які шанси, що я зможу. Ні, я все. Можна я полікуюсь, спасибо. Так, господи, дайте хоч полікувати, дядя. Все. Він надто сильний, походу. Він мене переміг навіть без мега еволюції. Господи. Дай відремонтую, ти, пожалуйста, вже другий раз вдарився. Ну, так і що, як? Наче непогано, да? І що ви мені дасте? Друзі, я знаю, що відео, кстати, скучне виходить, тому що е, хочете секрети, то я граю з двох телефонів, ну, записую відео. На старому в мене є інші персонажі, а на новому іменно мій головний персонаж, іменно я. І це мені дуже тяжко записувати відео, тому я дуже сильно за це, ну, вибачаюсь, якби мені немає просто з ким їх записувати. Через що це для мене дуже погано. Ну і так, пан Гран, що ви хочете мені дати? Що це? Ой. А, в мене його немає.
Та, господи, ви ж... Ви що, о, хочете що? Бавитися чи що? О, спасибо. Що це? Кейстон, камінь якийсь. Що це за камінь, пане е, Роман? Е, ну так що це за камінь? Потрібен буде. Так. Бачите, що я вас ударив. Так, це є. А, ні, це електричний. Хоча дванадцятий уровень надто легенько. Бет. Агоу. На. Фрогадіра треба прокачувати. Добре, я тоді відправлюсь додому. Пане Роман, я вибачаюся, що увірвався до вашого дому. Так що до побачення. Ой, нафіг. Все, друзі, летимо. Я щиро вибачаюся за те, що в мене таке відео погане. Плюс а, мені дуже тяжко озвучувати. Я якби записую відео з двох телефонів, це дуже тяжко. Тому що я не маю. Фіга собі тут хмара нафіг. Я не маю як і з ким записувати відео. Я їх сам записую. Там люди десь сидять. Переглядають, може, матч або що. Так. Оп. А! Господи. Надо було хоча б над водою. Все. Я ж. Пробачте. Так. Зараз я вам трохи дещо покажу. От моя ферма. Так, я її трошки обновив, я тут додав пшениці, тому що щоб я прокачував свого покемона по імені, ну, Фрогадір, ні, Ріолу. Мені треба прокачувати Ріолу. Це щоб Ріолу став покемоном по імені Лукаріо, мені треба зайнятися іменно тим, що допоможе його еволюціонувати. А що допоможе еволюції, то іменно це, е, як його? Так.
Ого. Нічого собі. Мені знайомий ніби той, цей браслет, друзі. Цей браслет був на Менмі. Чи як його там? Він був реально на Менмі і на пані Романі. Романі. Чи як його там? Правда, я ще раз щиро за це вибачаюсь. У мене. Да, в мене не виходять відео. Не значить, що не треба дивитися. Да, я часто зупиняюсь. Тому що я нафіг записую. Так, це мій секрет, що я записую одних персонажів з свого старого телефону і з цього, на якому я зараз записую відео на новому. Нафіг. Почекайте, я. Е, якщо вийде, включу отак камеру. Так, я не знаю, на мене не. Мені на мене її не треба, дяді. Во, все. А, во, дивіться, це мій старий е, телефон. Да. Це мій старий телефон, і я все роблю іменно на ньому. Ну, ще з початку тієї рубрики. І це нафіг дуже тяжко. Тому що озвучувати інших персонажів, коли я когось озвучую, тобто я міняю свій голос. У мене голос потім починає після відео так боліти. У мене горло болить. Я починаю дуже тяжко. Я тяжко трохи дихаю після того, як я закінчу відео, міняючи свій голос. Це дуже і дуже тяжко. І в мене, я не знаю, як мені його міняти на тих персонажів. Я не знаю, як мені його реально міняти. От, зараз почекаю. От, дивіться. Зміна голосу. Чоловік. Дай щось. А, ні. Це все дуже і дуже тяжко. Чесне слово. Тому я закінчую відео. Всім пока.